Енергія кристалів перемоги і миру. Така ціна балансу. Усвідомлення себе в цій болі і в цьому стражданні. Веління для допомоги розвтіленим душам. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Коли владика Сен-Жермен та Архангел Метатрон вийшли сьогодні зі мною на взаємодію, я не знала, про що саме вони говоритимуть. Послання Архангела Метатрона, яке ви почуєте, спонукає мене також розповісти вам моє вчорашнє видіння у медитації «Квітка життя України». Сфера із гірського кришталю у медитації цього разу була не сферою, а палацом із гірського кришталю, всередині якого навколо квітки сиділи архангели семи променів, а пелюстки квітки були їхніми променями. Мені відкрився простір білого променя і поніс мене у Шамбалу на зібрання вознесених владик. Там я побачила Серапіса Бея, Сен-Жермена, Ельморію. Решту не роздивилася. Вони стояли біля столу з кристалами і обговорювали енергії, яких кристалів допоможуть очистити українську землю від енергії війни. Прозвучала інформація: гірський кришталь, хризоліт, аметист. Про хризоліт існує інформація, що цариця Клеопатра вважала його таким, який розвіює страх і тривожність, захищає її від ворогів, притягує любов та процвітання і допоможе їй побудувати велику імперію. У Монголії хризоліт називають каменем дракона. Хризоліт є одним із дванадцяти біблейських каменів. Далі передаю вам послання від владики Сен-Жермена. Ваги, терези. Усе має врівноважуватися. У всьому повинен існувати баланс. Одне втрачається, інше отримується. Така ціна балансу. Якщо бажаєте щось отримати, щось необхідно втратити.
Через втрату вами матеріальних речей ми ведемо вас до усвідомлення справжніх цінностей. Те, що втрачено, не означає, що воно не буде відновлено, але те, що прийде на місце втраченого, не буде тим самим. Воно буде тим, яке прийшло як результат вашого усвідомлення того, що ви втратили. Втрачаючи людей рідних, дорогих, близьких, яких ви любите, через крах стосунків з ними, через їхнє розвтілення, маєте прийти до усвідомлення, навіщо, чому, для чого. Для чого зіткнулися з цими втратами, що маєте усвідомити через них і що маєте відкрити через них, що маєте відкрити в собі через ці втрати, до чого маєте доторкнутися в собі, щоб піднятися знову, на які глибини страждань маєте впасти, щоб відштовхнутися від них, як від дна, і піднятися до світла, яке завжди живе у вашій душі, до світла вашої власної я є присутності і вашого Я є Христа. Жити. Жити – це смакувати життя наповну з його помилками, болями, падіннями, стражданнями, радощами. Але не робити болі і страждання господарями у власному житті, а розуміти, дивитися на них як на те, що маєте пізнати, до чого маєте доторкнутися і з чого маєте себе підняти, вийти. Болі і страждання – це як непідходящий для вас одяг. Це як одяг, який швидко рветься. Мабуть, з ваших фізичних речей це можна порівняти із жіночими капроновими колготами. Вони швидко рвуться. Так само і ваші болі і страждання. Дивіться на це так, є час для болю і для страждання, для усвідомлення себе в цьому болю і в цьому стражданні. І після усвідомлення час, щоб скинути з себе той одяг болі і страждання і вбратися в новий, піднятися на інші вібрації, пройти через болі і страждання, як через очищення, і вийти з них якісно новими. Цього ми усі вчимо вас. Фіолетове полум'я вам дане для трансмутації усіх ваших болей, страждань, усіх деструктивних залежнів, усього того непотребу, який ви через власну неусвідомленість, більшість з вас несуть з собою усе життя.
Втрата будь-кого із ваших рідних через розвтілення. Дивіться на цю втрату як на те, що, втративши рідну людину на фізичному рівні, ви отримали більше захисників у світі тонких енергій. Деяким душам необхідно допомагати піднятися, бо не кожне розвтілення відбувається так, як має відбуватися. Не кожне розвтілення відбувається там, де має відбуватися. Душа, тіла яких залишаються там, де вони загинули, необхідно допомагати піднятися на ефірний план. Я дам зараз веління для допомоги таким душам. Іменем присутності найвищого світла в мені я закликаю на допомогу ангелів світла подати руку кожній розвтіленій душі, яка перебуває у сум'ятті і не розуміє, що з нею відбулося, яка не усвідомлює свого переходу з одного світу форм в інших. Закликаю подати божественну руку цій душі і повести її до світла, допомогти їй повернутися у божественний дім. Іменем присутності найвищого світла в мені я виголошую це проявленим. Іменем присутності найвищого світла в мені я закликаю ангелів фіолетового полум'я трансмутувати навколо кожної розвтіленої душі усі сили антилюбові, які намагаються повести її не в тому керунку. Закликаю ангелів фіолетового полум'я підняти таку душу до світла Творця. Іменем найвищого світла в мені я виголошую це проявленим. Не прагніть до перфекціонізму у власному житті. Пам'ятайте про те, що все є змінним і все піддається руйнації. І те, що ви сьогодні вважаєте найвищим досягненням, завтра може перетворитися для вас у найболючіше падіння. Живіть кожен день із вдячністю за все, що маєте, і не прив'язуйтеся до жодних матеріальних речей. Кожну людину, яка відходить від вас, чи у виборі власного шляху, чи розвтілюється, відпускайте з любов'ю. Огортайте її світлом власної душі. Дякуйте за все, що було прожито разом. Просіть вибачення за помилки. Просіть вибачення у її душі за помилки, яких допускалися у взаємодії з нею. І дякуйте за все. Пробачайте, дякуйте, дякуйте. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал Мій Всесвіт. Посилання на канал знайдете інформацію під даним відео. Доповнив Сен-Жермена Архангел Метатрон.
Ти знаєш, що ми пов'язані із Сен-Жерменом, і з тобою фіолетовими енергіями, енергіями фіолетового полум'я, фіолетового променя. Ми пов'язані також блакитними енергіями захисту з тобою і з усіма, хто просить про захист. Трансмутація і захист. Енергії трансформації і енергії захисту. Через енергії трансмутації і енергії захисту ми ведемо вас до вершин розвитку вашого духа, до Меркаби. Ми ведемо вас до відкриття захованих у пам'яті вашої душі знань Всесвіту, до взаємодії з геометрією Всесвіту, до найвищого рівня розвитку вашої душі. Енергії важливі усі. Вчора ти була на нашому зібранні. Ти мене не роздивилася, але я також там був. Сен-Жермена ти бачила. Ми говорили про енергії очищення вашої землі від війни енергіями кристалів. Ми відбирали найефективніші енергії кристалів для очищення від енергії війни. І ти знаєш, ти бачила, що ми обрали. Гірський кришталь, аметист, хризоліт. Енергія цих кристалів взаємодія з ними на допомогу вам у створенні реальності, перемоги і миру. Підіймайтеся до рівня Меркаби.